Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Луцьк. Будемо сьогодні піднімати теми про автомобілі. Ви часто до мене дзвоните із деякими запитаннями. Сьогодні попробуємо деякі запитання, які найчастіше мене запитують, будемо розкривати саме в цьому відео. Хто в нас ще не підписаний, друзі, ми це можемо зробити прямо зараз. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Ну і як завжди, я на початку відео наголошую, що перевірок зайвих не буває. Перевіряйте автомобілі максимум, беріть з собою когось, хто розбирається в автомобілях. Можна до нас звернутися, ми вам допоможемо. Можна їхати на С Т О перевіряти, але все рівно перед купівлею потрібно максимум перевіряти автомобіль. Звичайно, є такий CarVertical, це історія автомобіля. Я в шапці профіля внизу під відео також прикріплю посилання. Ви зможете за ним перейти і отримати сто гривень знижки. Але я завжди кажу, справа не в сто гривнях, справа в інформації, яку ви будете мати перед купівлею саме вашого автомобіля. Це важливо робити. Звичайно, якщо хтось ще не, не перевіряв, а вже автомобіль є, ну, також можна для себе перевірити, щоб принаймні розуміти, на чому ви стоїте. Ну що, Луцьк, давайте так, найбільш часто які запитання мені задають наші підписники, а також гості. Романе, куди поїхати за автомобілем? Насправді, в мене була цікава історія, я шукав для себе автомобіль, це було давненько, насправді, років п'ятнадцять назад, але реальна історія. Я шукав автомобіль де тільки можна було, тобто я шукав його на базарах, я їздив по авторі, я піднімав різні ці, різну інформацію, а знайшов автомобіль, який їхав просто переді мною, він виїхав, я був на другорядній дорозі, він по головній їхав, це було тоді дуже цікавенький ще на той час цікавий автомобіль, це Mitsubishi, е, Mitsubishi Galant, отак це було правильно. Таких автомобілів зараз бачу, щось не дуже в нас трапляється, майже їх немає. І цей автомобіль реально був в гарну ціну, був в гарному стані, пригадую, було фарбоване одне переднє крило, і цей автомобіль, автомобіль був мною придбаний. Перед тим, як я його, як його придбати, я шукав десь близько, ну, там місяць часу десь було потрачено на пошуки. Тому де може бути ваш автомобіль, ніхто не знає, але давайте розбиратися, як же з чого все рівно почати. Потенційно починати треба з цього, що ви, якщо ви плануєте їхати на ринок, вам потрібно розуміти, що потенційно більший ринок по кількості автомобілів дає більше можливостей придбати автомобіль. Луцьк, так як ми зараз знаходимося в Луцьку, я для вас є ось інформація, яку зараз я вам показуємо, ми вам командно, то ви повинні розуміти, що якщо брати для прикладу конкретно цей ринок, то на ринку є більше тисячі автомобілів, навіть ближче до півтори тисячі автомобілів. Що це означає? Це означає, що ви Маєте можливість приїхати на ринок і обирати серед великої кількості. Звичайно, треба орієнтуватися, що продається в Луцьку, які автомобілі продаються. Звичайно, ми в кадрі зараз бачимо, що є седани, правильно, є кросовери. Седани в основному в універсалі, це тому що такі автомобілі більше полюбляє Європа. Звичайно, це є дизеля, але мене запитують: Роман, а що бензин неможливо знайти? Все можливо знайти. Насправді, коли ви їдете на ринок, ви повинні розуміти, що немає заборони приїжджати і комусь продавати автомобіль. Тому наперед загадувати, який конкретно буде автомобіль і чи буде автомобіль саме вас, ваш, того ніхто не знає, і ви також не знаєте. Тому ринок – це є, так би мовити, жива ситуація. Ви приїхали і по факту дивитеся на автомобілі, обираєте для себе найкраще. Ми, до речі, надаємо таку послугу. Телефони, друзі, я прикріплю на екранах. Якщо потрібно комусь допомогу, звертайтеся. Четвер і неділю працює ринок. сім тридцять раненько потрібно бути на ринку. Якщо є потреба, звертайтеся, допоможемо вам, дам нашого фахівця, який допоможе вам підібрати для себе щось цікаве. Що потрібно розуміти, які реалії насправді на ринку? Реалії в тому, що автомобілі, які продаються, вони є всі вже беушні, і автомобілі вже пройшли якийсь свій моторесурс, та? Тобто вже пробіг якийсь є. Тут зараз бачимо заявлений пробіг сто п'ятдесят чотири. Маємо надію, але насправді треба розуміти, що автомобіль, який ви купите, ви в нього будете вкладати кошти. Бо до мене також був дзвінок: Романе, я хотів би з вами придбати автомобіль, бо я колись придбав і там в нього влетів, а зараз хочу придбати, щоб мати спокій. От слово спокій, це треба розібратися, що таке спокій. Якщо ви купляєте автомобіль, який до вас був е, правильно доглянутий, та, тобто людина його обслуговувала, вкладала в нього кошти, і ви будете наступним власником, вам також потрібно вкладати кошти в цей автомобіль. Інакше ви просто будете його не доглядати, і ви дійдете до, до того, що автомобіль просто буде потім вже, як кажуть в народі, повністю розстріляний, замордований, замучений і все. Тому постійні вкладення, на це треба розраховувати. Так стоїть питання, для чого ж взагалі тоді перевіряти автомобіль, якщо все рівно потрібно вкладати? Та? Для чого їхати на С Т О, для чого замовляти, там, наприклад, в нас огляд, чи брати з собою когось із фахівців. Ну, для чого перевіряти? Справа в тому, що є таке поняття, як автомобіль фактичний стан добрий, а є таке, що ви можете купити за дорогі гроші автомобіль, який фактичний стан буде незадовільний. Тобто може реально бути кузов цілий, та? Тобто ніби, здавалося б, мотор живий, але вкладення будуть великі. От коли будуть великі вкладення, оце якраз при, при купівлі перевірка вам дає можливість або ціною це під, підрегулювати, це називається аргументований торг, і продавці на таке йдуть. Або другий варіант, ви не берете цей автомобіль, рухаєтесь далі і шукаєте автомобіль, в який треба буде менше вкладати.
Звичайно, є на ринку автомобілі, які купляти взагалі не можна. Це автомобілі, які там четвертовані, та, тобто автомобілі, які пофарбована, наприклад, верхня частина елемента, тобто автомобіль, можливо, лежав десь на бучку, а можливо, вже колесами вгору, і відповідно такі автомобілі також ви не купите, якщо ви будете правильно перевіряти. Тому вкладення грошей в автомобіль, якщо воно буде правильно підібраний автомобіль, то ви будете ним користуватися. Щось ви, звичайно, в користуванні будете в цей автомобіль вкладати, але треба розуміти, що ви потім, ну, будете його продавати далі, у вас буде нормальний автомобіль. Тобто гроші, які ви вклали, ви зможете гроші витягнути з цього автомобіля. Та? Це, це одна з складових, до речі, важливих, на які люди часто при купівлі не звертають уваги. Але це є дуже важливе. Це важливо тому, що в нас є реальні випадки, коли людина купила автомобіль, перевіряти не було потреби, як пояснили, тому що продавці все пояснили. Насправді автомобіль мав повний перефарбований був, е, криша, дах, то як називає, також, тобто машина була в тоталі фактично. Купили, поїздили там менше року, вирішили продавати, і тут виявилося, що дали десять тисяч, а сім тисяч вже важко взяти, ніхто не дає, тому що купити просто так ніхто не хотів, всі якось там перевіряють, дивляться, і ти цим не займаєшся, я маю на увазі обманом. Тебе вже коли питають, що фарбоване, то ти що кажеш? Ну, скажу чесно, я її так купляв, ну, фарбована вся. Ну, і кажеш, що криша фарбована, та, чи дах. Ну, це також людей відлякує. І тому вийшло так, що люди продали потім цей автомобіль там за мінусом щось три чи навіть чотири тисячі доларів. Мені здається, що перевірка перед купівлею тут би себе оправдала на сто відсотків. І знову ж таки наголошую, не йде мова перевірка, бо ми не даємо перевірку. Я зараз вас, знаєте, я кажу, тут накручую, звертайтеся до мене. Не треба до мене, ви маєте звернутися до людини, якій ви довіряєте, це перше. Якщо немає такої людини, немає можливості було виїхати, все рівно їдьте на будь-яке С Т О. Це буде краще, ніж нічого не робити, нічого не дивитися. Тому от такі базові речі вам дають можливість правильно придбати автомобіль. Так давайте ще сьогодні одним махом піднімемо важливу тему, яка є дуже важлива і на сьогоднішній день. На сьогоднішній день реалії в тому, що можна перереєструвати на себе автомобіль і потім мати з ним проблеми. Здавалося б, як таке може бути? Я йду в поліцію, та, в сервісний центр, ну поліція вже так. А там вони все мають знати і все мають бачити. Справа в тому, що на сьогоднішній день перереєстрація транспортного засобу відбувається, якщо ви приходите відразу на перереєстрацію, без експерта-криміналіста. Це означає, що ви можете перереєструвати автомобіль, На нього дивитися навіть не будуть. Тобто ви приїжджаєте, у вас машина вже стоїть на реєстрації, ви ставите підпис в договорі купівлі, що ви купляєте, продавець підписується, що він продає, ви йдете в касу, оплачуєте, очікуєте, вам дають реєстраційний документ, ви виходите, сідаєте в автомобіль, або навіть його немає, маршруткою собі їдете до автомобіля, де ви там його поставили разом із цим продавцем. Тому, для чого я це зараз наголошую? Насправді вам потрібно тепер, ну так воно було останнім часом, але тепер, так як це стало не обов'язковим, то наголошую, ідіть спочатку до експерта-криміналіста, записуйтесь до нього, це береться окремий талончик, і з цим талончиком ви йдете до експерта-криміналіста. Коли він його оглядає, далі наступний етап, ви вже робите перереєстрацію. Це, до речі, зроблено якоби для того, щоб швидше була, був процес. Ну, чи він швидше, чи ні, це вже відносно, але умовно ви експерта-криміналіста можете пройти будь-де, а вже поставити на облік можна пізніше. Тобто десь вони оце так розбили, по закону зараз це так воно працює, але хочу наголосити на чому. В багатьох наших гостей каналу, підписників так залишилося, хто ще не мав досвіду, залишилося оце відчуття. Якщо я купляю автомобіль, і цей автомобіль я просто на себе перепишу, особливо коли автомобіль вже стоїть на нашій реєстрації, то я ж в поліції там все подивились, все нормально. А насправді може бути банально переварений номер, вам розкажуть, на що ви, ви ж в поліції ми були, все нормально. А де був експерт, дивився експерт, а ніхто нічого не дивився, вам вже віддали документи. Розумієте, та? Тобто тут потрібно для себе просто законодавчо розуміти, що є тепер два етапи. Перший етап – це експерт-криміналіст, другий етап – це перереєстрація транспортного засобу. Це зараз є роздільно, і тому треба розуміти, що ті речі треба для себе робити однозначно. Тому що, я вам чесно скажу, зараз багато фахівців, ну я, до речі, також з тої сторони фахівців, які кажуть, що, я маю на увазі підтримую фахівців, то всі скажуть, ох, який фахівець сам себе називає фахівцем. Я, кажуть, блогер, але бачу картинку так. Люди, які не мають досвіду, для вас, хто не користується тими речами, тут не йде мова, що хтось розумніший, а другий не розум... менше в чомусь там, та реально, хто цим не займається, та ви купляєте автомобіль раз в декілька років, то для вас проста інструкція, тому що тут можна попасти. Ви будете думати, що ви перереєстрували машину і у вас все добре, а насправді вам можуть дати двойнічка так званого, на вас переписати, ви поїдете, а потім, коли прийдеться щось серйозніше і хтось скаже, ні-ні, я тільки буду з експертом-криміналістом, а у вас виявиться перебитий номер, буде сумно. Тому на тих речах сьогодні, я думаю, за такими речами треба слідкувати. Експерт-криміналіст коштує там в районі триста гривень, це смішні гроші, але це ваша безпека. Тому такі речі потрібно не обов... це, такі речі потрібно обов'язково робити ще до купівлі. Тобто експерт-криміналіст, а потім робимо перереєстрацію.
Також, друзі, сьогодні ще на завершення хочу наголосити, що хто в нас ще не підписаний, а ви дивитесь відео і додивились його вже майже до кінця, тому що ми підходимо до логічного завершення. Запрошую вас підписатися. Надіюсь, вам сподобалося. Кому сподобалось, обов'язково ставимо палець вгору. Ну і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ніби прийшли до логічного завершення, обговорили багато тем, я вже більше вас мучити не буду, ще декілька хвилин ви собі подивіться по інформації. Якщо когось щось зацікавить, ви можете зробити зупинку кадра, переписати номер телефону і дати мені цей автомобіль на перевірку. Ми, до речі, надаємо послуга перевірки по всій Україні. Тобто в межах міст по всій Україні. Звичайно, якщо це виїзд вже за, за місто, там треба обговорювати вже по факту. Але така можливість є, тому кому потрібно, можете звертатися. Звичайно, кожного разу надаємо послуга, це е, допомога у підборі на ринках. Працюємо в Луцьку, працюємо в Франківську, місто Львів, також Рівне. На цих ринках можна домовитися, і я вам організую, що наш експерт ранесенько приїде на, на ринок і буде індивідуально з вами ходити по ринку і допомагати вам з підбором автомобіля. Ще раз хочу всім подякувати, всім гарного настрою, бережемося, слава З С У, рух тільки вперед!